Мне завжди подобался V-класс. Дуже прикольне авто, комфортне, комфортное. Це, це ще з капітанськими креслами. Такі, да, да. Перед, Поднее кресло, правда, бачу з механічним штука. Это тоже членовоз. Это автомобиль для пассажира, это не для водителя. Точно? Да. Я тебе скажу больше: они очень сильно постарались вот, в последней генерації, Каждую деталь сделали вот, для того, чтобы она шумела и гремела в машине. По гітару роблять, ролик. Ну реально. Акустика сумасшедшая. Маленький звук, він там в резонанс лишиш все. Я І... даже не ожидал на самом Це деле. Ну, это Bebast, да? Да, это Bebas. Приехала машина на, на глобальную шумку, потому что человек заплатил нормально денег и в ней бесит все. Вот с его слов. Да, вот не по списку, а все бесит. Шумит все. И я тебе скажу, на ней прокатился. Здесь, по территории, никуда не выезжал, не ехал далеко. Я тебе скажу, что я верю, что от нее может болеть голова. Не в обиду Мерседесу будет сказано: сказано с этим что-то надо не. делать. Дивись, какая альтернатива, Европа класса сегодня на рынку? Я не знаю, что автомобиль. Надо, надо новый мультик покатать. Понятно, что есть сегодня в Азии там на, на, наклепали этих телефонов, всякие, понял, там, таких модных. Нет, это не альтернатива, это такой понял. Ну а чому так? Я вважаю, что ну, є там деякі гравці ринку. Є мультик. Л Л мультиван. Мультиван? Да. А ти знаєш, що всі дуже категорично діляться на дві, два лагері, одні а за мультиван? так. Одні за меркандеси. Так, так, так було, ну у, Знаешь, є, що у так? тебе. Знаєш, то, вон... то, що БМВ не бере участь в цих іграх. БМВ no, no, no. не робить маршрутки. Так, да, так, да, і таксі, маршрутки. Там ми слышали. Але зато робить пакети. чорні, красиві пакети. Ні, веклас красивий, до речі. Не, прикольний автомобіль. Я тебе скажу, що на пасажирському креслі сидиш, от ззаді садишся, вот іменно в этой комплектації кайф. А чого? Я ні разу не бачив, щоб ви робили екстер'єр йому. Ну, нам не надо, кто-то делает, есть там э, э, Паша, ну, классин делає, ну є, сделають машини. А что вы не робите? Ну, эмбарго вашу ембарго нас є. Нет, эмбарго вообще ни на что. Ну так хотіли. Сегодня вон у тебя не за столом будет сказано, що Кибертрак сделали обвес. Не, ну це ж вибач мене. Є люди, які багато що люблять, так я не понимаю. то есть обіз можна сделати. Так, что, готові зробити? В-клас, екстер'єр. Так. То мене сміливий я. є сміливий, на екстер'єр В-класу буде ультра шикарний і не пальоний і право. Так, дизайн обвеса є. Такого красивого, акуратного, такого. Ну, поки, а зробимо смілив. спецумови першому. Легко. Привозить машину до привозити моделі. -клас, в клас, буде у вас унікальний автомобіль, якісно зроблений і плюс іменитий.